Доброго вечора. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як ми живемо за кордоном, на широку ногу чи економно. Ну, звичайно, поздоровалась доброго вечора, тому що зараз на вулиці вечір, а вдень немає часу записати відео, тому що гаряча пора. Не в тому сенсі, що градусів дуже багато і на вулиці насправді гаряче, а в тому сенсі, що дійсно маємо багато праці. Приходимо з роботи, спочатку відпочиваємо трошки, а потім займаємося заготовками. Футболку я купила до роботи ходити. Зараз врацам, незабаром повернуся. <laughs> Коли виходжу на вулицю, сусіди читають і всі жартують. В магазині не звернула уваги на надпис. <laughs> Але ж маємо, то маємо. І от дійсно, як ми тут живемо, на широку ногу чи економно? Звичайно, ми стараємося економити і в тому плані навіть, що сьогодні, не сьогодні, а зараз така пора, дозрівають ягоди. І хочеться зробити на зиму запасів трошки, якогось джему зварити, варення, компотів закрити. І таким чином ми поїхали до лісу. В нас недалеко тут ліс, і я кажу на ті ягоди борувка, а місцеве населення кажуть лісні ягоди, тому що борувка вона крупна, а лісні ягоди маленькі, дрібненькі. Але тим нам не мішає нарвати і заготовити. Ось подивіться, які ягодки, і разом з тим в лісі йдеш і ягоди збирати, і відпочивати. Звичайно, ми в тому лісі не лазимо по цілих днях і не збираємо, а один разок поїхали на годинку, другий разок поїхали на годинку. От назбирали собі тих лісних ягід, я закрила лісні ягоди. В магазині вони стоять не так дешево, коштують 10 злотих за кілограм, а в лісі виходить двойна вигода. Ви слухаєте спів пташок, любуєтеся природою, годинку або півтора відпочиваєте і разом з тим ви нариваєте собі ягід.
Приїхали в ліс, думали, що буде багато людей. Але подивіться, сьогодні вихідний, неділя, нема ні одної душі. А в магазин прийдеш, воно то 20 рублів, то 30 рублів. А тут тільки не лінуйся. Збирай, такі гарні, такі гарні крупні ягоди. Так ти що. Збирай і не хочу, казав один. Так що всіх запрошуємо в ліс на ягоди. Яка черніка гарна.
Приїхали в це чудове місце, назбирали за одну годинку ось два відерці, два відра черніки, борувки. Ще нікого не було, ми перші приїхали. Через то нам повезло, так багато назбирали.
У магазині джеми не такі смачні, тому що там добавлені різні згущувачі, добавлений крохмаль. І виходить, ми купляли. Купляли, мені сподобалося із смородини, ну як сподобалось, там більш виражений такий смак смородини і з вишень. Коли попадає тобі там бубочка, то ти відчуваєш, що це вишні. А в основному воно виходить такий, як густий кисіль. Не густий, так, як густий кисіль. Там добавлений крохмаль, як вже сказала, згущувачі, і такий смак десь пропадає, цей смак ягід, не відчувається він такий. І тому краще і смачніше це домашнє. І навіть якщо домашнє варення получиться рідке, не зготуєте ви його, дасте менше цукру, не зготую я його таким густим, то я завжди можу вдома додати той самий крохмаль і зробити його густим.
От так само ми збираємо вишні. І от сьогодні ми поїхали по вишні. От подивіться, в якій красі ми були. На велосипедах прокаталися, свіжим повітрям подихали, вишень нарвали, задоволені і втомлені приїхали додому.
Що там, є щось в тебе?
Вишні. Вишні, що? Скільки ми кілометрів проїхали?
Кілометрів 10.
10?
А що ж?
Ну.
Ну да.
Перше відро вишень нарвано. <laughs> Приїхали по вишні за 10 кілометрів від свого дому. Смачні. Смачні. Кругом поля, нарві вишні. Ми сюди приїжджаємо вже третій рік по вишні. В магазині ягоди дорогі. Цього року тільки черешня була. Ну, уже з садків така крупна, смачна, але ціна була 25 злотих за кілограм. А як вони полежали трошки, вже почали портитись, то скинули ціну на половину. А ми приїжджаємо тут по вишні, вони не такі крупні. Звичайні вишні. Самі звичайні ось такі вишеньки. Ось. Таке відеречко ось такі. Гарненькі, дозрівші вже, трошки ще розуваті, можна ще було б з тиждень почекати, але як приїхали, то будемо рвати. О, і закриваю собі на зиму компоти, можна варення зварити. Я компоти закрию на зиму.
Бубочка за бубочкою. І нарвали вже цілих два відра вишень. Зараз я висиплю, вон ззаді ще є. Приїхали, думали, що не нарвемо нічого, якісь вони трошки зеленкуваті були, але походили, полазили по рові і нарвали маленьке відеречко. Ну, коротше, відро вишень, котре взяли, то таке і нарвали. А я вам покажу зараз ціни у магазині, скільки коштує варення, і воно в таких невеличких баночках, скільки коштують вишні закриті. І нарвала не від жадності, а із-за того, що ми поїхали, проїхались на велосипедах, побували на природі, подивилися, як кругом тут навкруги гарно. І за одним махом, чому мені не нарвати і не зробити закрутки? Є ж така поговорка, що зима спитає, де літо було. <laughs> Два відра. <laughs> Два відра вишень. Навіть не знаю, чи висипати, буде дуже повне. Да? Ну нічого. О. Ну ось і все. Поля вже зовсім жовті стали. Ось в такій красоті ми побували на пагорбах, а навкруги як гарно видно. А он вдалині видніються садки. Дерева люди понакривали сіткою, щоб пташки не їли ягоди. Не видно? Он зелене. Он зелена така плантація, накрита сіткою. Джем з полуниці 4 злотих. Скільки тут грам? 280 грам. З чорної смородини теж 4 злотих. Теж 280 грам. Така маленька баночка із бжосквіні з кусочками 7,99, 240 грам. Джем вишньовий 410 грам, 4,94. І червона споришка джем 280 грам, 4,94.
Ось написано продукт десеровий, 410 грам, це із полуниці, і ціна 8 злотих. І з персика теж продукт десеровий, теж 410 грамів, в такій самій ціні 8 злотих. Джем з полуниці і з вишні, маленькі баночки по 220 грам, і коштує ось ціна 8,47. Коли ми їдемо по продукти в магазин, я завжди стараюся купляти по акції. По акції я купляю крупи, по акції макарони, олій, цукор, таке, що довго може хранитися. І тому в мене завжди такі продукти є вдома із запасом. І також по акції ми купляємо і помідори, і огірки в той час. Зараз ми огірки не купуємо, огірки у нас вже свої на грядці є, ми їмо свої огірки, свою зелень, свої огірки, кабачки у мене вже є на городі, таке вже ми їмо самі своє домашнє. І, звичайно, перед тим, як щось купити, якусь річ, я вже починаю думати, потрібна вона мені чи ні. В тому плані, в одязі, взутті, там ще в чомусь. Ну, відповідно, це все займає і місце, і як перебираєтеся із одного мешкання на друге мешкання, то ви уявіть, що ці торби потрібно складати і волочити, і воно не потрібно, ну не потрібно воно, тому що це не постійне наше місце проживання. І як би ви не старалися, і я не старалася економити тут, все рівно ми маємо свої розходи, і ви від них ніяк не втічете, і я від них ніяк не втічу. Це наше щоденне життя. По-перше, ми тут хворіємо, на лікування потрібно кошти. Продукти харчування теж ми купуємо, за мешкання ми платимо, світло і вода особно платимо. Взуття потрібно купувати, тому що воно не носиться роками, одежа також зношується. Засоби гігієни також потрібні. І крім цього, іще по якихось таких дрібницях теж ми мусимо витрачати кошти, тому що таке життя. І ви не можете так, що получив зарплату і в мішок її, получив зарплату і в мішок її. І от з таким набитим мішком цих злотих там, чи доларів, чи євро, що ви там їх будете переводити, ви приїдете і привезете їх додому. Ні, так не буде. І так не виходить. Можливо, хтось має якісь інші умови і старається по-іншому жити, той може зекономити і заробити більше грошей, привезти додому. У нас же, наприклад, так не виходить.
Хочу розказати одну таку історію про одну жіночку. Це історія правдива, а розповіла мені цю історію теж одна жіночка, коли ми получали загранпаспорт, вона міняла свій загранпаспорт, а мій був перший паспорт. І от коли ми стояли в черзі, ми так розговорилися, і вона мені розповіла таку історію. Одна жіночка працювала в Італії. Працювала вона в одного сеньора. І от кожну ту заощаджену копійочку вона везла додому, тому що їй потрібно було робити ремонт у будинку, і вона старалася, зробила у будиночку ремонт. Навезла туди, купила собі меблі, поміняла, тюлі поміняла, все-все-все вона зробила так, щоб було і гарненько, і ладненько, і водичка, і туалет у хаті, ну все-все-все так, як вона хотіла і як вона зуміла це найкраще зробити, вона зробила. Потім вона зробила ремонт будинку на дворі. Потім вона зробила благоустрій у своєму подвір'ячку, плиточку поклала. Ну і подивилася, все в неї так гарненько та ладненько, і хатинка, і в хатинці, і на подвір'ячку. Ну от, ну все-все в неї так до ладу. І вирішила вона в один із своїх відпусток запросити свого сеньора, щоб він приїхав в Україну до неї додому, побачив, як живуть українці, як вона живе. Ну і взагалі подивився там містечко, там, де вона живе, чи в селі, не знаю, де, не буду казати, бо таких тонкостей я не розпитувала. І от сеньор, в якого вона працювала, таки рішився приїхати в Україну до цієї жіночки. Вона його радушно зустрічає, і кімнатку йому надає, і спати йому дає, найкращі йому покої, найкраща постелька, все найкраще, щоб він відчував себе дуже і дуже добре. І готує йому всякі страви, виготовлює, подає, приносить, старається, щоб йому було і смачненько, і зручненько, і щоб він себе дуже і дуже відчував хорошо. От приїхав цей сеньор, погостював у цієї гарної господиньки, подивився, як в неї ладненько в хатинці, на подвір'ячку, які вона йому стравки смачненькі подає і готує, і різноманітне, щоб смакувало панові, щоб йому було дуже зручно і добренько, і ситенько тут. Подивився він на це все, подивився і відмовив її у праці. І сказав такі слова: «Ти у мене працюєш, я плачу тобі гроші, але я не маю такої розкоші і такого добра, ну, як маєш ти тут удома. І ти не нуждаєшся у праці, щоб ти до мене їхала». І все. І пані лишилася без праці, пошукає, повинна знайти собі іншу працю. От так. А насправді кожна копійочка заощаджена, кожне, що ми тут не доїдаємо, ну як би не доїдаємо, ну економимо, да? Економимо.
І стараємося працювати, стараємося зекономити, і лишнього не купити, і лишній раз нікуди не піти, тому що все треба привезти додому. Бо вдома треба зробити і то, і то, і то, і ви самі знаєте, і багато з нас, от з вас, я думаю, що хтось дивиться і мій ролик, той, хто був на заробітках, також хто привозить додому ці копійочки, хто економить. Кожен старається зробити, а отут тобі такий облом получається. Півліта промайнуло в плані економії у нас недаром. Ми зробили вже заготовки із ягід і не купували ми ягід, а самі бачили, вишні ми нарвали, лісові ягоди ми нарвали. Пані нас одна запросила, дуже добра знайома і дуже-дуже добра пані, запросила до себе додому, щоб ми нарвали у неї для себе чорну смородину, червоні споришки. Вони кажуть, чорна споришка і червона споришка. Агрус. І вийшло, що ми нарвали відро вишень, лісових ягід там трохи, відро чорної смородини, відро агрусу. То все я переробила на компоти, на варення. І в мене вийшло тих баночок та баночок. Не на одну зиму вже. Навіть на наступний рік, і не знаю, <laughs> я вже варення варити не буду. А у Польщі тут немає таких закаточних ключів і таких металевих кришок, як у нас вдома, що ми постійно купляємо ті кришки, кожного року купляємо їх. А тут ось такі баночки продаються в магазині. За розміром вони є більші, менші там, і разом продаються з кришками. Але ці кришки відкриваєте, вони можуть бути не на наступний рік, вона може бути вже пошкоджена і ви нею не закриєте, тому такі кришки можна купити окремо в магазині без баночок. А баночки, як купуєте щось в магазині, якусь закрутку, баночки ми зберігаємо, баночки завжди залишаються. І ось теж у мене баночки. Зараз покажу, ось в мене з варенням. Ось такі кришечки. Просто закручується і баночка з такими виступами, без закаточних ключів. Ось я закривала. Получився такий густе варення, навіть не спадає. <laughs> Це з агрусу зробила варення. Ну, а решту ми вже винесли до кладовки. Там я закривала його, у маленькі баночки розливала, щоб невеликі. Це вже півлітрові банки получилися, навіть вони великоваті.
Стараємося ми ще економити електроенергію. Але електроенергію, ну як ми можемо зекономити? Це тільки щоб не світили лампочки, коли вони не потрібні. Ось на вулиці вже вечоріє, мій чоловік ще працює десь там на дворі, а я тут відео <laughs> записую. Зараз я теж піду на двір. Хочеться ще подихати свіжим воздухом. Холодильник працює. Ну, бойлер ми можемо виключати трошки, так, вкручувати, щоб він не постійно грів воду. Да, бойлер трошки, якщо вкручувати, то економиться. Але стиралка в нас працює, теж ми стираємо скільки потрібно. Ну, електроенергія дорога, да, електроенергія дорога, ну електроенергію ми стараємося економити. А так, ну, воду теж стараємося економити, але все рівно ви будете брати по потребі. І лишнє, щоб воно не горіло і не світило там, але по потребі ви будете брати, не будете ж ви сидіти при свічках. Ну, все рівно, як можна, так економимо. Ну, напевно, сьогодні все, що я хотіла розказати, показати. Дякую вам усім, що ви вислухали мене. Всім бажаю хорошого, легенького трудового тижня, мирного неба і до зустрічі!